Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії дуже багато подводних камнів. Дивіться що він запізнився, скасував і сказав, що ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову, афієна тачка, гібрид, все супер, але вже 380, Ті самі дні, все так само. А в чому подвох? Просто щоб ви знали. Не спішіть, бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину дуже до фіга. тут На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попереднє вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі, повністю сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх або взагалі дуже давно був демідж такий на машині, і вам все скажуть, скажуте, це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога, я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо. Що запізнити з дороже буде? Відайте ключі, по ідеї, мені мінімаль зараз повернути 150 євро залогу і все.